А гороскоп щастя на двадцять четверте листопада такий. Овен, ви відчуєте прилив енергії, що веде до швидкого та радісного досягнення мети. Тілець, на вас чекає приємна грошова новина або вигідна покупка. Насолоджуйтесь комфортом. У близнюків, як завжди, друзі та нові знайомства принесуть море позитиву та цікавих ідей. Рак, знайдіть щастя в родинному колі. Емоційний затишок сьогодні головний скарб. Лев, ваше сяйво в цей день неможливо проігнорувати. Будь-яка ініціатива принесе задоволення. Діва, навіть завершення дрібних справ принесе вам глибоке відчуття задоволення та щастя. Терези, день чудовий для романтики або гармонійної зустрічі з важливими людьми. Скорпіон, довіртеся внутрішньому голосу, він приведе вас до несподіваної, але бажаної події. Стрілець, на вас чекає приємний сюрприз або незвичайна пригода, що підніме настрій вам на весь день. Козеріг, ви отримаєте заслужене визнання та похвалу. Відчуйте свою важливість та силу. Водолій, час командного креативу та веселощів. Ваші ідеї сьогодні особливо заразливі. Риби, знайдіть щастя у мріях, музиці чи мистецтві. День наповнений чарівною гармонією. Якось так, бережіть себе.